Завалявся в мене офісний П К, чи то застоявся не першої свіжості.
А пахне як.
І до мене прийшла ідея, а чому б не перетворити його на недорогу ігрову і робочу станцію і заразом порахувати ціну такого монстра, котрий буде переважно з БУ запчастин і дечого новенького, і у скільки реально вкластись, щоб зекономити і зібрати збірку, щоб грати і працювати. Отже, стоїть тут Ryzen дві тисячі чотириста G, і, до речі, доволі бадьорий проц на свій час, чотири ядра, вісім потоків, і пережив він багато, але сьогодні вже його ні для чого недостатньо, якщо з відеокартою, тож, звісно, потрібна заміна. Дивимось, корпус, ну він реально побачив життя, і це не круто, скажу я вам. От не знаю, де тут взявся скотч, але воно падло нічим, ну просто нічим не відтирається, а лише гірше стає. І звісно, це не про красу. Царапається, капець, що спереду, що збоку. По продуву теж не дуже, але що заважає зняти кришку чи цей бридкий пластик хоча б. Замість вертушок павутиння, ну все як треба. Заходимо на O L X, дивимось БУ ящик. Тут різні є, і дешевше, і дорожче, зовнішній вигляд плювати, є по дві тисячі, є по чотириста, є й по триста гривень. О, сто п'ятдесят, те, що треба. Ого, брендові ще. Ну на бренди за ці бабки пофіг, аби влізло, стало. сто п'ятдесят гривень мінус. Окей, далі мамка. В мене Asus Prime B триста п'ятдесят M A. Дешева була тоді, та й брав БУ. Але вона, падлюка, пережила Ryzen дві тисячі сімсот ікс, колись стояв в ній. Вижила, блін, хоча тут ві ар ем сто відсотків був в шоці, і жодних радіаторів, звісно, немає. Зараз нових таких немає, ну і біс з ним. Ну ось, мінімум, що я бачив за цей чіпсет на O L X, але ASRock, дев'ятсот гривень. Тут є пацани, що наївно гнуть такі ціни, що краще вже нову купити, ту ж А триста двадцять. Також підійде, але дорожче, дві найдешевші ось. Я взяв Asus, бо тут нормальний восьмипіновий конектор живлення проца, а не чотири пін, і чотири слота під О З У. Але ж ми збираємо з гівна і палок, тому уявно дев'ятсот гривень мінус, і разом вже тисяча сто п'ятдесят гривень. Окей, проц, а от проц вже буде гіднота. Для початку відкручу цей дешман боксовий кулер, а тепер що там? Десь рік тому змінював пасту і нічогенько, ще бігала б і бігала, і відбиток нормальний. Ця техніка ще працювала і працювала, скажу я вам, і П К з ним досить шустрий. А от і заміна. Приїхав такий пакуванчик і не з Китаю, бо і в нас він новий, недорогий. Ну привіт знову. Всі вважали, що твоя епоха пройшла, а виявляється ні. Тому було вирішено брати новий, а не БУ, майже за ті ж кошти. От реально, це найдешевший нормальний новий проц для А М чотири, увага, з підтримкою пі сі ай чотири нуль. І разом з мамкою бі п'ятсот п'ятдесят, що також його підтримує, можна ставити і нові карти, в котрих вісім ліній пі сі ай чотири нуль і швидкі пі сі ай чотири нуль диски. Має все ще актуальні шість ядер і дванадцять потоків, і бюджетні або середні карточки він потягне зі свистом. Взагалі-то я взяв його в більш продвинуту збірку, хочу зібрати щось не дуже дороге з картою ар ті екс сорок шістдесят, тож підпишись, щоб не пропустити. А вона, нагадаю, обрубок з восьми лініями пі сі ай чотири нуль.
Класний комплект без кулера і правильно, бо було б дорожче. Краще вибрати самому, адже боксовий не завжди може впоратись навіть з таким каменем. Лишається всього нічого – охолодження. Бюджет мінімальний, тому, звісно, лишаю боксовий кулер. Невеликий шмат алюмінію з вентилятором за двісті гривень. Його, звісно, мало, але хай буде. Про всяк випадок для підстраховки в мене є Raid Prism, якого точно вистачить для цього проца. Їх колись склали в комплект до Ryzen дві тисячі сімсот ікс та інших. Оператива, дивіться, виглядає досить сучасно, насправді це оператива сімнадцятого чи вісімнадцятого року, і тоді в ходу були дві тисячі чотириста мегагерц, як тут. Але от до трьох тисяч вона гониться, а нам би хоча б три тисячі двісті. Тому немає сенсу зараз брати БУ на дві тисячі чотириста, мінімум три тисячі двісті із коробки. Що там O L X? Ну ось набір пишуть новий за тисячу триста тридцять гривень, ось якась крута за тисячу гривень і швидкість чотири тисячі. Тільки от насторожує на дзвонки не отвічаю, ну то й не треба. До речі, в жодному разі не скидаємо передоплату, не переходимо по посиланнях, там часто пасуться шахраї. Так ось, знав би раніше про акцію від Kingston зі знижками до початку навчального року, то обов'язково подивився б залізо до подібного П К. Хоча стоп, знав колись, ще тоді цю стару оперативу якраз по акції брав, до речі. А ще тут стоїть ось такий старечий ес ес ді два і п'ять диск на двісті п'ятдесят гіг, також доволі давно працює і брався разом з оперативою. Але зараз брати двісті п'ятдесят гіг, ну таке собі задоволення навіть під систему. Дивіться, зараз по знижці за дев'ятсот сорок дев'ять гривень можна взяти такий же ж тільки на чотириста вісімдесят гіг, тому порахуємо його. Новий і ще й гарантія. Триватиме це дійство з двадцять п'ятого серпня по шосте вересня, тому треба швидше вибирати. ес ес ді до мінус двадцяти двох відсотків, оператива до мінус шістнадцяти, ю ес бі накопичувачі до мінус двадцяти дев'яти, на карти пам'яті до мінус сорока відсотків. Тому вибір є, тим більше офіційна продукція у офіційних партнерів. Посилання на знижки лишаю в описі, Kingston зі знижками це дійсно круто, і це доводить не перший рік роботи ось цього заліза. Але я ще до різних акцій заглянув в Телемарт. Тупо найдешевший варіант, ось, Goodram ді ді ар Iridium три тисячі двісті за тисячу триста п'ятдесят чотири гривні. І це майже така ціна, як на O L X, і звісно краще взяти нову з гарантією, ніж БУ. У мене вже була така в збірці, нарікань не викликала, видно, що бюджетно, зате радіатори є. три двісті, екс ем пі профіль і таймінги шістнадцять двадцять двадцять. Цілком окей. Думаю, що і погнати б вийшло трохи при бажанні, але не будемо. На все нове з цього відео також посилання в описі, БУ, це вже вибачте, шукайте самі. Блок живлення, сюди він ні в тин, ні в ворота, він дуже дорогий для такої збірки, дорожчий, ніж все те, що ми вже нарахували. Chiftronic PowerPlay на вісімсот п'ятдесят ват. Ставив його тимчасово, він лишився з якоїсь збірки, лежав без діла, а я досі не дістану ніяк. Коротше, він тут біла ворона. Бо судячи з калькулятору потужності Б Ж, споживання буде десь двісті сімдесят три вати, тому беремо п'ятсот п'ятдесят ват. Геймакси аерокули дешеві не беремо, бо це не дуже безпечно для заліза.
БУ по бажанню, але блок краще взяти новий, тому ще плюс тисяча сімсот сорок дев'ять гривень. А от БУшка в нас карта. От лежить ця красуня без діла з тих пір, як перейшов на ар ті екс тридцять шістдесят свого часу, то якого біса ти лежиш?
Кутку, блядь.
Рідкісний екземпляр, і знаєте чому? Бо вона не майнила ніхріна і грала дуже рідко, хоча пару баксів намайнила таке, відео колись робив про майнинг. Лише Metro Exodus повністю пройшов на ній і ще там щось трохи. Коротше, прохолоджувалась в мене в компі, монтувала відео, там навантаження зовсім не ті. Але термопасту змінював, бо заводська давно висохла, ну побачимо, що воно буде. На O L X таки від п'яти до шести з половиною тисяч, думаю, в нормальному стані за шість можна взяти. Але нагадаю, що це небезпечно брати таких динозаврів. Якщо брати, то лише в своєму місці з перевіркою в стрес-тестах та іграх, десь з годинку, а то й більше. Звісно, набагато краще взяти нову карту, але ж, але... Ось і вся збірка, і до п'ятнадцяти тисяч при бажанні можна влізти, але якщо хоча б нова мамка, що ми дивились, то було б уже теж не набагато більше, але є. Не хвилюйтесь, потім оглянемо альтернативу цій карті. Перше, що я роблю у біосі, виставляю екс ем пі профіль оперативи на три двісті і більше нічого. Зате Asus Aura скачав стареньку, бо нова не підтримується мамкою, то воно ще й красиво підсвічує навіть.
<laughs> Comedy.
Та перше, що мене цікавить, це температура проца під цим нещасним кулером, з яким розгін точно не світить. Плюс в кімнаті спекотно, і я в шоці з цього серпня місяця, ви теж? Дивимось, проц бустить до чотирьох двісті, як треба, мамка, оператива, три двісті, таймінги, все окей. І запускаю тест. Дивлюсь відразу температуру проца, і ви знаєте, здається, мені пощастило, бо навіть одна модель проца, один екземпляр може грітися більше, інший менше. Звісно, від мамки і вольтажу, що подає, залежить також. Але тут і частоти, і температури поки окей, і цей маленький дрищик ще й не виє при всьому тому. І, до речі, продуктивність така, як і має бути в стоці. А як щодо більш важкого тесту на рендер в Cinebench ар двадцять три? Ну що ж, тут вже не все так радісно. Споживання вісімдесят, максимум вісімдесят чотири вати, температура врешті дістала до дев'яноста цілих п'яти десятих градуса, що не дуже то й мало. Частота героїчно трималась на чотирьох тисячах мегагерц в повному навантаженні, і я все ж поглядаю на ось цей кулерок. Але ж не забуваємо, що це за ПК, і треба максимально економно. І ще раз, я вважаю, що це ще пощастило, бо температура могла б запросто бути за сто градусів з таким-то охладом і в літній спеці. Тому для рендеру, звісно, потрібний трохи кращий кулер, а для ігор і такий піде. До того ж є ще Undervolt, пі бі о і всіляке таке, але то розбиратись потрібно і від екземпляру проца також залежить. В цілому результат хороший, з кращим кулером було б трішки більше, тому раджу все ж додати кращий кулер в таку збірку. Звісно, прогнав і карту і в досить непростих умовах, але кришка відкрита, адже кулерів на вдув немає. А ми пам'ятаємо, що це за звірюга шістнадцятого року з техпроцесом шістнадцять нанометрів, набагато більшим, ніж зараз.
шістдесят шість градусів для десять вісімдесят – це просто класний показник. А все чому? Бо я змінював термопасту своєчасно і також охолодження самої карти досить хороше. Це ж рог Strix. А ось вмикати стрес-тест всього і відразу. Не дуже хороша ідея була, але я це зробив. Карта ж таки підігріває, плюс в кімнаті доволі спекотно, тротлинга не дочекався, але, думаю, він би стався. І це при тому, що кришки немає, а уяви з нею. Коротше, одночасне повне навантаження, тільки не з таким кулером. Зате в іграх має бути інша справа. Давайте спочатку щось лайтове. Українська Shatterline, найвище налаштування графіки і посмикування досі в неї, до речі, нікуди не зникли із самої гри. Але ж, блін, погляньмо на F P S, сто тридцять кадрів є. До речі, відразу кидається в очі споживання відеокарти більше двохсот ват. Просто в порівнянні з сучасними, набагато потужнішими, та ж сорок сімдесят стільки їсть, навіть трохи менше, а наскільки потужніша. От такий прогрес. В той же час проц тут поки сорок п'ять п'ятдесят їсть, і охолодження, як бачимо, йому вистачає, судячи з температур. Помітив, що в іграх він дуже рідко бустить саме до чотирьох двісті, але буває. Навіть в динаміці, як бачимо, збірка непогано почувається, карта навіть шістдесят сім шістдесят вісім градусів іноді дістає, от вам і літечко. Я уявляю, якщо була б якась простенька двохвентиляторна десять вісімдесят зараз, коли в кімнаті плюс двадцять сім градусів вісімдесят п'ять вже було б і шум вертух, а тут все добре. Ускладнюємо Forza Horizon п'ять, виставив ультра пресет Full ейч ді, навіть трасування якесь є. І на мій подив сімдесят кадрів маємо. Далі стало цікаво, ді ел ес ес нам не світить, а от еф ес ар два і два вирішив спробувати. Ну тут нехай на п'ять кадрів більше, але не знаю, як ти зараз на відео бачиш, а я бачу мильце. Виставив просто еф ес ар, і тут ще більше мило, і кадрів так само плюс-мінус. Не те, зовсім не те. Коротше, ультрапресет, навіть якщо заїхати в важку локацію чи в траву, то в принципі вистачає, а якщо на крок знизити налаштування, то взагалі супер. От вам і десять вісімдесят шістнадцятого року, і як в нагоді вісім гіг пам'яті, бо якраз зараз все впирається в ці вісім гіг ді ді ар п'ять ікс пам'яті. Думаю, сорок вісімдесят якраз десь так і почуватиметься через років шість, як ця десять вісімдесят зараз. Dead Space Remake на ультрах Full ейч ді без всіляких апскейлерів. Ну ось тут вже все стає на свої місця. Що проц, що карта страждають і кадрів маловато. Температура проца також вище, ніж хотілося б, але все ще окей, з поправкою на двадцять сім плюс в кімнаті. Добре, поставлю також еф ес ар два на якість. І зовсім інша справа. І тут, до речі, мила вже й не так багато, як я думав, набагато краще, ніж в попередній грі. Тепер цілком можна бігати.
Але статери, статери є, і це справа не в залізі, а більше в самій грі. Статерить вона на усіх збірках, що я запускав, саме в Dead Space Remake, десь більше, десь менше. Тому я знизив графіку з ультра на високий, і стало трохи краще. Але сам факт, гра двадцять третього року на високих налаштуваннях на карті шістнадцятого року. Ось так буває. Хоча так, місцями її все ж не вистачає, і процу також важкувато, але все ще може. Далі важча гра A Plague Tale Requiem, також ультрапресет, але мені тут травичка трапилась, і в травичці вже важкувато, десь п'ятдесят п'ять кадрів є. Пограти можна, але на середніх вже шістдесят кадрів плюс-мінус. Тут карті вже явно нелегко, маслає на всю, а от проц навпаки на розслабоні, словом, грати можна. Ну і кіберпанк. Ставлю відразу високий, а не ультра, без еф ес ар пробую. І звісно, без трасування його увімкнути не вийде. Ну тут я трохи переоцінив можливості карти, п'ятдесят кадрів. Тому знову вмикаю еф ес ар два один на якість, і так справи відчутно краще, але на проц знову навантаження більше. І от в цьому місці, наприклад, він не вивіз і пустив статери. Інша частина тесту пройшла нормально, і будемо вважати це прикрим непорозумінням. Врешті майже шістдесят дев'ять кадрів, і це суперово. В грі я спеціально зайшов в важку для процесора локацію, де багато людей, авто, будівель, і ось видно, як йому нелегко. Але якщо локація не така важка, все набагато веселіше. І взагалі цілком можна грати навіть на високих, особливо на середніх, без питань. А далі мені стало цікаво, як це діло в монтажі відео в порівнянні з моїм П К на Ryzen п'ять сімсот ікс і картою тридцять шістдесят ар ті екс. Ну, таке залізо тягне чотири ка сто мегабіт, непогано, це не новина, а відрендерився десятихвилинний ролик за дев'ять хвилин вісімнадцять секунд. Мій П К з тридцять шістдесят рендерить це ж саме за вісім хвилин десять секунд, і це на тринадцять цілих дев'ять десятих відсотка повільніше. А так взагалі жити можна, як то кажуть. Отже, друзі, як бачимо, таки можна щось подібне зібрати за суму до п'ятнадцяти тисяч, якщо значна частина заліза БУ. Давайте візьмемо ще корпус новий зі склом, нормальним продувом якимось і не дуже маленький, за тисячу триста гривень. Кулер беремо ось цей ай ді Cooling з вертушкою сто двадцять міліметрів і чотирма тепловими трубками. Що краще можна знайти за сімсот вісімдесят гривень? Мабуть, нічого. А віддяжку беремо шістнадцять шістдесят Super, відновлену на заводі, за ті ж шість тисяч гривень. Відновлена на заводі все ж, на мою думку, краще, ніж з о ел ікс. Тут вона точно буде робоча і гарантія є три місяці. Так, вона буде десь на рівні десять сімдесят, а не десять вісімдесят. Тут вже середні Full ейч ді у важких іграх будуть, зате точно робоча і яка не яка гарантія. Ну і наостанок материнку візьмемо нову, стару відмінусуємо, цю Додаємо і маємо кінцеву суму. Можна пошукати, звісно, дешевше через якийсь є-каталог, але ось так воно виходить. Отак коштує адекватний економ ПК, щоб вистачало. Звісно, можна поставити якусь ар ті екс тридцять шістдесят і буде значно краще, але і цінник виросте. Або ризикнути і збирати все з БУ, і тоді буде значно дешевше, але ризик є, пам'ятай. А щодо проца, то це зараз імба. І як я казав, зберу з ним більш серйозну і потужнішу збірку з картою сорок шістдесят і вже на мамці бі п'ятсот п'ятдесят, щоб пі сі ай чотири нуль працював, бо для цієї карти це важливо. Тому не пропусти і до зустрічі!